14 березня у Прилуцькому ліцеї №7 особливо гамірно. Учні перших 11 класів організували благодійний ярмарок «Дякуємо ЗСУ. Сильні разом». Це своєрідний спосіб вкотре сказати дякую за можливість навчатися у стінах рідного закладу. Особлива атмосфера, благодійна мета та круті учні у ролі продавців. На імпровізованих прилавках свіжа випічка, компоти, солодощі. Аби ярмарок вдався, готувались спільно – учні, педагоги та батьки.
Це традиційний благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ми плануємо і надалі до кінця навчального року провести ще одну таку ж благодійну акцію. Тому це лише перший крок. Маємо надію, що наш невеличкий скромний внесок допоможе наблизити перемогу.
Гомоніли, сміялися і обов'язково купували.
Піцу! Її брали всі, вона у нас найкраща, найсмачніша. Просто її всі обожнюють, ми також.
А роль покупця сьогодні виконувала однокласниця Аліни Софія. Серед запропонованого дівчина спробувала.
Желей. Сьогодні я якраз проводила горішки, різні солодощі та сосиски в тесті.
Вражає різноманіттям і імпровізована торгова лавка п'ятого класу.
Зефірні палички, добавляй, булочки, узвар, чіпси, що ще? Круасани, зефірки, барні, батончики.
Обійшовши всі столи ярмарку, Ярослава придбала найсмачніше.
Я купила ось таку слойку із вишнею та на здачу мені дали ось таких класних медвежат.
Кожен клас представив свої кулінарні шедеври, а відвідувачі з радістю купували їх. Так, семикласниця Стефанія придбала всілякі смаколики, аби насолодитися святковою атмосферою та задонатити на ЗСУ.
Ярмарка мені дуже подобається. Я купила бабушкин синабон, печиво з передбаченням, купила попить, поїсти, ну все, ну ярмарка взагалі, ну топ. Я люблю ярмарки. Тут
Окрім столів, котрі були переповнені кулінарними шедеврами, ліцеїсти могли випробувати свої сили на спортивній локації, зробити яскраві знімки на тлі весняної фотозони, прикрасити обличчя аквагримом та навіть зустрітися з веселими аніматорами у костюмах улюблених персонажів.
я сьогодні потратила 55 гривень, щоб сфоткатися з ляльками. Ну ляльки, ну це ж взагалі бомба. Я люблю ляльок, особливо коли там цей щенячий патруль, ну це взагалі мультик з дитинства.
Завдяки спільним зусиллям учнів, вчителів та батьків в ході благодійного ярмарку вдалося зібрати 64 тисячі гривень. Усі кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.